М-м-м. Зупинка Технічний університет. Вихід до Вінницького національного технічного університету та міської лікарні номер один. Трамвай рухається під маршрутом номер чотири. Барське шосе, муніципальний ринок. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Лісопарк. М-м-м. Зупинка Лісопарк. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Праведників світу. М-м-м. Зупинка вулиця Праведників світу. Вихід до шкільної перементу під та міської лікарні обоз. Трамвай рухається під маршрутом номер чотири. Барське шосе, муніципальний ринок. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка імені Олександра Музики. М-м-м. Зупинка імені Олександра Музики. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Вінницький міський палац дітей та юнацтва імені Лялі Ратушної. М-м-м. Зупинка Вінницький міський палац дітей та юнацтва імені Лялі Ратушної.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Данила Галицького. М-м-м. Зупинка вулиця Данила Галицького. М-м-м. Зупинка площа Василя Стуса. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка площа Калічанська. М-м-м. Зупинка площа Калічанська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Майдан Небесної Сотні. М, Рятувальники Вінниччини звертають особливу увагу громадян двадцять четвертого та місяця, яка повітряна тривога та викликає не найближчу. Тут ракета, житті неможливо. Разу під сигнал повітряної тривоги та викликаєш у найближче укриття та й стін. Не давайте тільки з пожер цілої війни. Звертайте безпеку і найближчу збін перемог. М-м-м. М-м-м. Зупинка Майдан Небесної Сотні. Обережно.